Так, далі продовжуємо роботу над переробкою е, мотоблока в міні-трактор. Значить, розбираємо мотоблок. Я цього не показував, як робити. Я думаю, з цим всі справляться, то не проблема. Значить, тут е- стоїть кришка. Ми її зрізаємо, відкидаємо. Тут стоїть жестянка всередині. Е, Вона якби слугує місцем там для інструменту. Бардачком теж її демонтуємо. Ручку коробки передач обрізаємо біля, е, біля самої куліси, там сантиметр два залишаємо, щоб воно якби там слугує так і далі, виконує роль куліси. Не випадають передачі, переключаються понижені, повишені. Так, е, далі. Значить, виготовляємо ось таку рамку. Таку рамку, на яку кріпимо вал. Значить, рамка робиться з двох уголків дев'яностих, два дев'яностих уголка, між собою таким швелерком вони зварюються. Знизу чуть-чуть от в цьому місці підрізається, якщо впирається, різні редуктори є, часом впирається, часом ні. Свердлимо вал, ставимо в самий угол, свердлимо на отвори на три болта на дванадцять. Між болтами п'ять з половиною сантиметрів роблю. Значить, вал цей ви бачили, він в деталях, що якби на токарці. Е, далі, далі виставляємо по уровню, якби отак, щоб, ну, як, ставимо от сюди уровень на е, площадку ще самого мотоблока, коли немає кришки. Виставляємо раму саму по уровню, щоб від чогось відштовхуватись, коли будемо варити саму раму. Е, Потім, значить, виставляємо редуктор так, щоб від землі висота ось до нижньої плити була сорок три сантиметри. Потім, так, щодо рами, так, покажу ще один вузол, який зробив. Це, це вузол такий, як на тормозний циліндр, педаль. Я його виготовляю таким вузлом. Така площадка, це виріз під колесо, значить, розміри, як, які його розміри. Так, отвори — це просто кусок такий металу був, через то там отвори. Значить, двадцять шість на, на вісімнадцять, але тут ще такий півтора сантиметра йде загиб, загиб він як ребро жорсткості йде. Виготовляю їх, як правило, з тройки металу. Значить, далі педалі. Педалі ви берете, я вам казав, значить, е, такий вузол педальний з Жигулів, там любої моделі, там з першої по сьому. Значить, е, оця частинка, ось це вона відрізається. От вона. От тут ось як я показати. Значить, ось ось так.
Так, значить, ось вона отак, якби в зібраному, ну, як було ціле. Потім я відрізаю цю частину, до неї прикручую циліндрика зразу, у мене такий чорновий циліндрик для роботи. Знімаю звідси ж, демонтую педалі. Педаль саму розрізаю. Ну, то що ця частина, вона йшла ось тут, як продовження ось. Це ми відрізаємо. Ну, я думаю, візуально кожен для себе там подивиться і думаю, це не складно зробити його. Потім далі готуємося далі. Ось таку рамку вирізаємо. Це рама мотоблока. Ось була рама мотоблока. Значить, відрізаємо з внутрішньої сторони три з половиною сантиметра. Міряємо і зрізаємо її. Так. Так, ще, значить, ширина цих двох уголків у нас так, ну, десь п'ятнадцять і два, п'ятнадцять і три. Це треба дивитися від редуктора. Я роблю так, щоб воно трошки-трошки ось виступало, видно, за редуктор. Міліметрів на п'ять з обох сторін. Знизу тут теж по, по кріплення ось це. Раз. Оце кріплення. Так, але це таке кріплення. Є кріплення інше. На моделях мотоблоків Зубр, там Зоря, навірно, я навіть всіх їх назв не помню, там хто як хотів, так і називав їх. Значить, там ідуть, е, тут іде горизонтальний П-образний такий, якби швелерок ми робимо, а там іде вертикальний. Йдуть е, два уголки, два сімдесят п'ятих уголки, і вони отак там на шпильки кріпляться з обох сторін. Я вставлю фото, там буде видно. Фото, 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 фото і з розмірами отворів теж, тому що там отвори по розмірах, значить, сверляться. І висота вала там теж треба вказати висоту вала. Ну, то я вкажу, невелике креслення зроблю від руки, тому що мотоблока в мене такого немає і не планується робити. Я якби цей один планую зробити і доробити серію відео, і на цьому все. Так, а кріплення, значить, на коробку Зубра. Там іде два уголка сімдесят п'ятих довжиною двадцять три сантиметри.
Е, значить, в них ось е, від краю уголка, значить, до центру отворів тридцять міліметрів, значить, до центру першого отвору двадцять міліметрів, до наступного сто шістдесят міліметрів. Отвори діаметром е, шістнадцять міліметрів. Значить, це вал. Ось воно так виглядає спереді. Кріпиться вал на трьох болтах. Значить, висота кріплення вала ось від верха уголка до, до вала, не до осі вала, а до вала. Я міряв завжди сорок п'ять міліметрів. Ну, там ви вже коригуєте, як воно у вас. Ну, я завжди так робив. В принципі, завжди получалося. Хоча редуктора там різні є трошки, вони по висоті можуть трошки грати, але я вже там оцим уголком, що лягав сюди, я вже ним там грався, підрізав. Так, ось так воно якби зверху виглядає, такий П-образний кусочок. Там виходить посередині вставочку треба ще варити. Ви прикручуєте ці два крайніх уголки. І тоді вставку цю вварюєте, знімаєте вже вал, кріпите. Ну, там фото додав. Так, е- ширину сказав, про інший вид редуктора теж. Хорошо, добре, поїхали далі тоді. Е, виставляємо, значить, задок я показав, як виставити. Значить, передню частину виставляємо. Виставляємо, е, прикладаємо уровня вдоль колеса і заміряємо, значить, е, заміряємо як. Е, оце колесо в мотоблока здвигається завжди менше. Як воно ліве вважається, да. Заміряємо, значить, ось тут від колпачка одинадцять сантиметрів. одинадцять сантиметрів воно може здвинутись. Значить, ми прикладаємо ось так уровень, ну, довгий уровень, і заміряємо тут до колеса одинадцять сантиметрів. Виставляємо цю сторону. Ну, якби це попередньо ми це все робимо, для того, щоб вже як будемо класти уголки, які формують раму, тоді я покажу там уже міряємо від шківа, від паралельності шківа до рами двигуна, на яку двигун буде кріпитися. Значить, попередньо виставляємо теж отак, значить, рулетку до осі, до осі і ось до уголка. Ну, зараз метр нуль дев'ять, але я здвину зараз. Має бути метр нуль сім, метр нуль вісім. Значить, в моделях без стартера я роблю метр нуль вісім, з стартером, значить, метр нуль сім. Ну, але там різниця, в принципі, не, немає. Можна і так, і так. Метр нуль сім, метр нуль вісім.
Так, вирізаємо уголки рами. Значить, рама. Значить, розмічаємо. Лежить уголок сімдесят п'ятий. Я вже вирізав, зараз покажу як. Значить, отут робимо заріз такий два сантиметри. Далі до початку отвору ось від уголка початку, ну, не видно, чотири, сорок п'ять міліметрів. сорок п'ять міліметрів. Далі вал у нас тридцять, значить, тут я вирізаю тридцять п'ять. тридцять п'ять. Далі заміряємо, значить, від вала, від вала до уголка. Ну, зараз тут, звичайно, там вісімдесят вісім, але, як правило, вісімдесят сім. Значить, міряємо тут вісімдесят сім. Це початок, опять же, щось, оце вісімдесят сім у нас. Значить, оцю, зараз покажу, незручно самому, значить, оцю величину і оцю ми беремо в залежності від того, як, на якій висоті вийшов у вас вал. Ви заміряєте вал, считаєте, скільки вам треба. В цьому місці до верха рами, до уголка верха повинно бути сорок три, коли ви поставите вже на місце. Це в задній частині, в передній частині повинно бути сорок чотири на сантиметр більше. Далі вирізаємо. Ну, як тут до цього понятно, тут вісімдесят сім, далі ширина тут двадцять. Заміряємо, ось вона. двадцять. Ну, такий срез зроблю. Якби більш декоративний і цю сторону. Можна і прямо вирізати, але, ну, плавніший срез зроблю такі. Все, далі монтую, монтую уголок і показую далі. Так, буває так, що самого уголка недостатньо, цієї величини замало, нам треба підняти на висоту там сорок три сантиметри, а вал у нас получився низько. Це, як правило, буває в таких тільки редукторах. Ну, не, не буває тільки в таких. Оці фортешні, там дешеві ці моделі, вони всі мають такі редуктора. І не вистачає. Якщо ви використовуєте уголок дев'яносто на дев'яносто, то там такої проблеми теж немає, там ширини хватає. Якщо сімдесят п'ятий, то буває, що треба доварювати от по два сантиметри таку полосу, тому що вам, якщо от отвір виходить дуже низько, вам не буде до чого приварити от оцей корпус. А так ви його доварили і плюс корпус далі отак от обварите, і у вас нормальне кріплення корпуса буде.
Тому бувають такі випадки. Значить, отвір свердлю, це такий технологічний, щоб е, стягнути уголки шпилькою, щоб вони не падали, хорошо тримались, потім та шпилька убирається. Значить, е, відстань до центра. Ну, приблизно, я її приблизно так і свердлю, я його не, ніколи не міряю. Значить, одинадцять і від верха чотири. одинадцять і чотири. Все так далі.